Пане Костянтине, вітаю вас.
Василь, вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір, радий бачити і чути. Ну от сьогодні така е, у нас інформаційний привід для розмови, дуже такий специфічний, але я хочу знати вашу думку.
Взаємно.
Вона має пролунати думка і відповідь. Уже сьогодні прес-служба Нацполіції зробила заяву про начебто, про начебто організацію вами виробництва та збуту українських ліків на території Російської Федерації, там ледь не в лікарнях, де лікують російських військових. Це досить серйозна заява, тому хотілося б почути вашу позицію. Прокоментуйте, будь ласка.
Василь, дякую, що ви надали мені змогу, перш за все, про це сказати і заявити. Це, повірте мені, ну, суцільна брехня, жодного відношення до правди немає. Не можу я організувати будь-яке виробництво на території Російської Федерації, не можу я продавати будь-що на території Російської Федерації, тому що я це від до чотирнадцятого року не робив, а вже після чотирнадцятого року, коли сталася така агресія, це взагалі було неможливо. Але навіть це неможливо, ну, навіть сугубо гіпотетично, тому що я знаходжуся в списках санкціонних Російської Федерації з дві тисячі вісімнадцятого року, тому що я після того, як сталася агресія чотирнадцятого року, як і інші члени парламенту патріотично налаштовані, голосував за те, що визнати росіян агресором, що Крим анексували незаконно, всі звернення наші до світової спільноти, до е, цивілізованих країн, наших партнерів, Сполучених Штатів, Європейської спільноти, Великої Британії. Все це просто навіть гіпотетично неможливо. Навіщо це робить Національна поліція? Для мене зрозуміло, тому що, ну, повірте мені, що безумовно це вони роблять тільки з вказівок е, верхнього керівництва нашої держави. Це все зроблено тільки для того, щоб е, якимось чином нанести мені максимальну шкоду і політичну, і економічну. І це насправді продовження того, що мене незаконно, без будь-яких судових підстав, без будь-яких насправді доказів, без будь-яких на то судових рішень ввели до санкційного списку ер ен бе о України у лютому цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто я на сьогодні в списках і у Російської Федерації, і в списках санкційних України за рішенням ер ен бе о. Навіщо все це робиться? Ну, я бачу цей тренд, щоб просто зробити максимальну шкоду мені і політично, іміджево, і економічно. Це насправді продовжується ситуація, як була з АвтоКрАЗом, коли я вкладав мільйони, десятки мільйонів доларів, побудував разом з працівниками КрАЗа за свої гроші як акціонер шасі для нашої ракети «Нептун», яка після цього знищила крейсер «Москва». А в мене взяли, експропріювали завод. І сьогодні не зрозуміло, хто їм вправляється, які там зробили вже збитки, по моїй інформації, більш ніж півтора мільярда гривень збитків. Сьогодні завод вже має після того, як його в мене експропріювали, нібито націоналізували, а по, по факту, як більшовики в сімнадцятому році експропріювали, тому що жодної копійки ніхто з акціонерів нічого не отримав. А слава Богу, ще хоча б люди на свободі, тому що інші акціонери в інших підприємствах, які, вибачте мені, таким же самим чином експропріювали, вони всі знаходяться просто зараз за ґратами, під слідством, і їх Вибачте, справи взагалі, кримінальні справи не передаються до суду вже роками. Тобто це все сталося більш ніж два з половиною-три роки, і щонайменше багато власників від так званих експропрійованих заводів, вони знаходяться сьогодні просто за ґратами в тюрмі, нібито під слідством, підслідні, вони мають підозри, але ці судові справи до суду не передаються, і зрозуміло, що суд не має можливості просто оцінити, винна особа чи невинна особа. Тому я знову ж таки пояснюю, ну це просто суцільна брехня, суцільна нісенітниця. Не може таке бути, щоб от те, що в мене, в чому мене звинувачують, навіть гіпотетично сталося, тому що не може така людина, як я, будучи в санкціях Російської Федерації, щось робити на території Російської Федерації. Я ніколи цього не хотів, не хочу і не хотів би навіть до війни, тому що не мав жодних підприємств, хоча багато наших підприємців і бізнесменів мали заводи на території України, на території Росії. А в цій ситуації я мав тільки заводи на території України і території Західної Європи, Сполучених Штатів, тому що я розумів, що нам треба всім рухатися в цивілізований світ. Дуже хотілося нам, по-перше, а, мати можливість щось виробляти саме для цивілізованих ринків, а по-друге, саме головне, найкращі таланти і найкращі практики саме там перебирати для того, щоб їх мати для українців і для українських підприємств.
Я вам дуже дякую. Думаю, що ну побачимо, як ця справа буде далі розвиватися. Буде, очевидно, певна відповідь. Побачимо, як будуть діяти ну, от, ці органи, які е, цю інформацію озвучили. Але в будь-якому разі ми будемо завжди е, на зв'язку, як то кажуть, і можна буде чути коментарі і стежити за цим.
Василь, я, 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 я дуже, я дуже вдячний за це.
Так.
І я хочу сказати, що, безумовно, моя прес-служба випустила прес-реліз стосовно цього. Ну, повірте мені, це зараз, на жаль, спроба, чергова спроба просто відняти в мене і в інших акціонерів великий інший економічний об'єкт, тобто відняти інше підприємство фармацевтичної галузі. Його вже на сьогодні сказали, що передадуть в АРМУ. Я знаю, яка буде доля цього підприємства. Його отримують ті, кому наближені до влади, які безумовно в цій ситуації до влади можуть прийти і сказати, давайте ми покеруємо підприємствами, які просто безкоштовно забрали на справжніх власників, які вкладали в ці підприємства двадцять п'ять-тридцять років. Ну і повірте мені, бо я знаю, впевнений, що це бажання якомога більше натиснути на мене, зробити мені шкоду і політично, і економічно в силу різних причин, тому що навіть сьогодні, тиждень тому, під час Римської конференції, ну, анонімно високопосадовці українські казали, що ми будемо все рівно намагатися знищувати всі економічні і політичні якихось або проекти, або підприємства пана Жеваго, тому що він не працює, співпрацює разом з владою, він підтримує вільну пресу, він підтримує демократичні якісь починання і демократичні якісь напрями української держави і державності. І в цій ситуації нам просто не разом з ним на тому шляху, яким рухаються вони. Ну, це життя, повірте, мені дуже прикро, що в цій ситуації в, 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 на нагоду своїм власним політичним інтересам ставиться економіка України, тому що ми на сьогодні вже Протягом на статистиці першого півріччя маємо шість і одна десята відсотка зниження промислового виробництва в Україні в цьому році. Ну, замість того, щоб якомога більше намагатися розвивати виробництво, підтримувати робочі місця, підтримувати всі галузі, підтримувати людей, підтримувати родини, сплачувати більше податків, ми сьогодні маємо те, що, на жаль, влада, як за часів Януковича і в свій час за часів Кучми, це було в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому році, вона просто знищує підприємства, знищує промисловий потенціал, знищує робочі місця, знищує податки. А що це? Податки, які сьогодні створює наш промисловий потенціал і наша економіка, це гроші Збройних сил України. Тому що саме їми, саме цими податками, які ми створюємо в економіці України, ми фінансуємо нашу боротьбу проти агресора Росії, і ми фінансуємо Збройні сили України і, і наших героїв.
Дякую вам дуже за те, що долучилися. Дякую за те, що прокоментували і відповіли на цей, на цю інформацію, яка була озвучена Національною поліцією України. Костянтин Жеваго був з нами. Він є інвестором, підприємцем і меценатом.